О свята рівноапостольна княгине Ольго, тепла за нас перед Богом заступниця і молитвениця. До Тебе вдаємося з вірою і з любов'ю, благаємо, будь нам у всьому доброму помічницею і сподвижницею. Як ти за життя намагалася просвітити праотців наших світлом святої віри і навчити їх творити волю Господню, так і нині, перебуваючи в небесних оселях, богоприємними твоїми молитвами, допомагай нам у просвітленні розуму і серця нашого світлом Христового Євангелія, щоб ми вдосконалювалися у вірі, благочесті і любові Христовій, тих, що у скорботах і убогості утіш, тим, що у бідності подай руку допомоги, покривджених і тих, хто терпить напади, захисти, а засліплених єресями, відпалих від істинної віри, надоум, виблагай для нас у всещедрого Бога всілякі блага, потрібні для життя земного і вічного, щоб ми, богоугодно проживши, сподобалися стати спадкоємцями в царстві Христа Бога нашого, якому з Отцем і Святим Духом належить всяка слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Свята Ольго, ти княгиня землі української, ти апостолка святої віри в Україні, до тебе кличе весь наш український нарід, як до своєї могутньої заступниці в небі. Тож, свята княгине, опікуйся нами, будь нам матір'ю в небі, як була ти матір'ю українському народові на землі. Випроси нам, наша свята княгине, цієї ласки, щоб у всіх українських родинах і в цілому народі славилось ім'я Боже і заховувався Божий закон. Амінь. Свята Ольго, ти була княгинею давноукраїнської землі.
Ти була рівноапостольною у голосінні святої віри Христової в Русі Україні. До Господа через тебе кличе весь наш нарід, як до могутньої нашої заступниці в небі. Отож, свята княгине, опікуйся нами, будь нам матір'ю в небі, як була ти матір'ю українському народові на землі. Разом з нами випроси нам у Христа Спаса ласку, щоб у всіх наших родинах і в цілому народі шанувалося і славилося ім'я Твоє Боже, і зберігались Божі заповіді і правди. За нашими й Твоїми молитвами, свята наша заступниця, українська молодь нехай виростає у скромності і праведності, люди середніх літ нехай служать побожністю і працьовитістю, а старші нехай добрим прикладом та мудрою порадою ведуть увесь український нарід до Божого миру, злагоди і любові, святости і добробуту. Могутня заступниця України, свята княгине Ольго, молися Богові за нас. Амінь. Першообраній від усієї Київської Русі, славній і рівноапостольній угодниці Божій Ользі, складаємо похвалу, як зорі, що в пітьмі ідолопоклонства світлом віри засяяла, і путь до Христа всім нам показала. Ти, що маєш сміливість перед Господом, який прославив тебе, оберігай нас від усяких бід молитвами твоїми, щоб ми співали тобі. Радуйся, свята рівноапостольна княгине Ольго, Богомудра, радуйся, свята рівноапостольна княгине Ольго, Богомудра, радуйся, свята рівноапостольна княгине Ольго, Богомудра, бачачи тебе, свята Ольго, як лілею, що між терням виросла, хоч у роді язичницькому народжена була, Однак закон Божий у серці своєму написаний завжди мала, і цнотливість твою, як зіницю ока берегла, вдячно співаючи дивному у святих своїх Богу. Алелуя! Радуйся, свята рівноапостольна княгине Ольго Богомудра. Амінь, амінь, амінь.